Ви часто питаєте, як кріпляться сонячні панелі до металевого даху, там металочерепиця або там профнастил. Бачите, є отака система кріплення. Це у нас гвинтшуруп 18. Ось, і він десь на 6 см заходить в стропільну систему, да, і герметизується бітумною стрічкою і ущільнюється ПДМ резиною, яка не тріскає на сонці. Ось отак це і виглядає. Так вся Європа побудована. От Денис побудував так пів України вже. Бачите, який Да, гарний краєвид, тут зараз сонечко, он радугу даже видно, да?
Всі довольні.
Чи веселку. Ось, отак от воно і відбувається. Тобто шпилька десь іде метр 20 шаг в середньому, метр, метр 20, і на неї вже монтується алюмінієва рельса і прижимаються самі панелі не гвоздями, а от таким от прижимчиком. Да? Бачите, він зразу дві панельки притискає, і все, і воно все отак от тримається, як отут. І тут їх вже, бачите, 7 штучок, тут ще буде 7 штучок. І взагалі буде у нас тут 7 кВт по сонячним панелям, інвертор тут дає 12 кВт, і вся ця історія дає власнику резервне живлення, коли пропадає світло, і постійно економить на сплаті рахунків. От, наприклад, станція на 7 кВт, вона за рік може згенерувати біля 7,5 тисяч кВт годин. Ну і у кого яке споживання, можете самостійно порахувати, скільки воно вам зекономить. А якщо там буде зелений тариф, то ці надлишки ще будуть йти в мережу по 5 гривень за кіловат. От така тема. Кому цікаво, пишіть.